Христос народився. Сьогодні розпочинаємо наш ювілейний рік під назвою, під титулом «Spes non confundit» – «Надія не засоромить». Що ж таке є ювілейний рік? Сам ювілейний рік має значення для церкви, для спільноти віруючих, час, у якому по-особливому віруючий чоловік віднаходить свій шлях до Бога, віднаходить свою стежину, свою довіру, відновляє всі свої духовні сили, щоби бути з своїм Творцем. Ця традиція дуже широко використовується у церкві кожних двадцять п'ять років. Ювілейний рік, який цього року ми розпочинаємо. Назва цього ювілейного року є «Надія», що є основою нашого християнського життя, є богословською чеснотою, є для того, щоб оживити саме той шлях, який потрібно прийти до Бога. Апостол Павло до спільноти, що у Римі, говорить, що надію, яку проповідує він, це є особа Ісуса Христа. Саме в цій надії сповнюються обітниці, вводиться нас у славу. І ця надія є заснована на любові. А особливо ця надія не засоромить. Надія, яка випливає з серця Христового, який є розп'ятий. Саме про таку надію Павло говорить, що це є та любов, яка виплила, виплила з самого серця Божого. Цією любов'ю кожний віруючий, кожний християнин має можливість жити, адже ми, будучи хрещеними, стаємо уможливлені жити цією надією на повні груди, дихати цією надією на повні груди. Саме Христове життя через дію благодаті Святого Духа дає можливість, щоб ця надія, яку Господь нам подарував, вона насправді могла бути нашою. Тому що досвід нашого життя говорить про те, що е, ми живемо і з радощами, але живемо добру частину також із терпіннями, з випробуваннями. І так важливо, щоб в тих моментах найтемніших, а особливо сьогоднішні дні, дні війни, щоб ми могли мати силу іти і рухатися. І саме в ті часи маємо цю силу надії, щоб рухатися до нашої мети. А нашою метою є Христос Господь. Це є мета для кожного віруючого. Ключовими моментами у ювілейному році такими кроками є паломництво та визнання віри. Це є перший крок – зробити наш рух, наше паломництво і визнати нашу віру та приналежність до Бога, переступити святі двері. Це є той перетин, у якому ми досвідчуємо, що ми вступаємо у, у нове життя, у нову нашу відновлену нашу довіру до Бога. І третім кроком це є крок примирення, акт покаяння, в якому ми досвідчуємо милосердну Божу любов. І можемо з певністю сказати, що я є люблений, значить існую. Моє існування е, вимірюється, так, любов'ю Божою до мене. Тема цього місяця є відвага. Відвага, яка є основою, щоб розпочати наш шлях. Що таке є відвага? Відвага, перш за все, це є внутрішній наш стан, наш запал, наше бажання розпочати шлях. Перед тим, як пуститися в подорож, ми повинні вирішити всередині, чи я хочу зробити цей шлях, чи я потребую цього шляху. І тому для мене є важливо знайти мотивації, внутрішні мотивації, які запалять мене почати рухатися. Тому що паломництво потребує саме цього ентузіазму, початкового бажання, початкового твого бажання серця пуститися у дорогу. Паломництво потребує відваги, тому що е, ми бачимо, що у паломництві ми досвідчуємо, що є багато невизначених, невпевненостей, які можуть опинитися на нашому шляху. І тому ми дуже переживаємо, чи нам це вийде, чи це мені під силу, чи я подолаю цей шлях. Тому першим кроком потрібно віднайти оцю відвагу. В допомогу е, нашій відвазі приходить нам псалом. Псалом сто двадцять перший, який голосить: паломник, який рухається до храму Господнього і піднімається до нього, просить про допомогу в Бога, кажучи такими словами: «Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже. Не дрімає і не спить охоронець Ізраїля.
Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усього злого. Він оберігатиме тебе твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і повіки. Так голосить псалмопівець, що мій шлях є шляхом, в якому не я сам рухаюся, а перш за все це є спільна справа, тому що паломництво ми йдемо разом. І це перша відвага, яку ми можемо знаходити, що зі мною є ще інші, які рухаються разом. Наступне, що ми відчуваємо, що саме Господь стає по нашій правиці. І ми не є самі у цьому русі. Бог рухається також з нами. Ми не є сам на сам. Тому знайти відвагу – це також і зрозуміти, що в моєму просторі не є я сам. Сьогоднішня, можемо сказати, патологія сьогоднішнього часу – це є ізолювати своє життя, іти в ізоляцію, де я не хочу виходити з моєї зони комфорту, не хочу виходити з тих речей, у яких я є впевнений, і не маю можливості більше досвідчувати чогось іншого та нового. Тому потрібно відважитися, відважитися залишити то, до чого я надто привик і надто впевнений, щоби відкрити для себе оці нові горизонти. Залишаю також три запитання для тебе, у яких ти можеш побачити твій стан, твій стан відваги. Що є моїм страхом і мене блокує? Перше запитання. Наступне запитання: який шлях ти хотів би розпочати? Що мрієш розпочати? Тому що мрії є в кожного з нас. І третє запитання: чи я досвідчую, що Господь у молитві для тебе є насправді допомогою? Чи я відчуваю, що Господь приходить мені на допомогу, коли я досвідчую у моєму досвіді віри, що Господь є зі мною?